Фонд сприяння демократії Посольства США в Україні спрямований на підтримку проєктів, які мають на меті сприяти побудові громадянського суспільства в Україні.
Фонд фінансує проекти, що сприяють розвитку та діяльності громадського сектору в Україні.
Вибір проєктів здійснюється з урахуванням спроможності організації планувати та здійснювати заходи, які мають позитивний вплив на місцеву громаду чи професійну діяльність організації.
Тематичні пріоритети Фонду сприяння демократії включають наступні теми: права людини, верховенство права та реформи у галузі права, економічні реформи, підтримка громадських ініціатив, розвиток виборчої системи, боротьба з корупцією та сприяння прозорій діяльності уряду, запобігання торгівлі людьми, також рівність жінок, етнічних та інших меншин. Ми віримо, що організації, подібні Фонду сприяння демократії, роблять свій внесок у зміцнення громадянського суспільства та розвиток демократії в Україні.
Саме такі програми допомагають побудувати відкрите, чесне та справедливе суспільство з прозорим урядом та органами влади на всіх рівнях.
Ми заохочуємо громадські організації України дізнатися більше про фонди та інші програми технічної допомоги для того, щоб збудувати краще майбутнє для України.